Новий канцлер Німеччини Мерц відразу після обрання поставив США на місце і розніс Трампа. Оголосив про кінець здачі України та натякнув, що мир буде, коли ліквідують рашистів. Тож політик вирішив передати Києву необхідну зброю. Німці змінили риторику по Таурусах. Берлін начебто готовий на все, аби українці не програли цю війну. Схожа зміна влади у німців різко все для нас змінить. Усім вітання, я вдячна вам за те, що ви доєдналися до нас, до PTV UA, задля того, аби дізнатися нову актуальну інформацію. Не забудьте, глядачі, підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. А я буду розпочинати. НАТО може не залишитися у своєму нинішньому вигляді у світлі висловлювань адміністрації президента США Дональда Трампа. У зв'язку із цим Європі доведеться швидко створити незалежний оборонний потенціал. Про це заявив новий канцлер Німеччини від Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц, повідомляє видання Reuters. Цитую. Я ніколи б не подумав, що мені доведеться сказати щось подібне на телепередачі. Але після висловлювань Дональда Трампа стає зрозуміло, що цей уряд не надто піклується про свою Європу, про долю Європи, сказав він. В агентстві нагадали, що нещодавно адміністрація Трампа шокувала європейських союзників, заявивши їм, що вони мають самі дбати про свою безпеку і менше покладатися на США. Окрім цього, Вашингтон оголошував про переговори з Ерефією про припинення війни в Україні без участі Європи. Окрім того, глава Пентагону Піт Гегсет говорив, що європейським партнерам е, наступну інформацію, що суворі стратегічні реалії не дадуть змоги США насамперед зосередитися на безпеці Європи. Під час спілкування з журналістами Мерц висловився про саміт НАТО, намічений на недалеке майбутнє. Він підкреслив, що йому цікаво подивитися на те, чи буде Європа тоді говорити про альянс у його нинішній формі. На слова Мерца відреагував і міністр закордонних справ Нідерландів Каспар Вальдкамп. Він вважає, що це свідчить про те, що Європа перебуває на початку нової ери. Епоха, що почалася після падіння Берлінської стіни, тепер закінчилася, сказав Вельдкамп, виступаючи перед зустріччю міністрів закордонних справ країн Є С у Брюсселі. Також в агентстві нагадали, що Мерц говорив про те, що Німеччині доведеться змиритися із тим, що Трамп може не дотримуватися беззастережної обіцянки НАТО про взаємну оборону. За його словами, Берліну, можливо, доведеться менше залежати від США у тому, що стосується їхньої ядерної парасольки. У свою чергу, Фрідріх Мерц прагнутиме гарних відносин зі Сполученими Штатами за президента Дональда Трампа, але також готовий до найгіршого сценарію. Я сподіваюся, що ми зможемо переконати американців, що у наших спільних інтересах підтримувати хороші трансатлантичні відносини, сказав Мерц на прес-конференції. Але, як завжди, доводиться мати справу із найгіршим сценарієм, сказав він, додавши, що усі сигнали, які ми отримуємо зі Сполучених Штатів, вказують на те, що інтерес до Європи знижується.
Мерц також повідомив, що мав тривалу розмову із Еммануелем Макроном перед поїздкою французького президента до Вашингтона на зустріч із Трампом. Ми обговорили теми, які він хоче обговорити із американським президентом, і я виявив повну згоду між тим, що він хоче сказати, і тим, що я хочу сказати про трансатлантичні зв'язки, сказав Мерц. Нагадаємо вам, що раніше Мерц вдруге за війну приїхав до Києва. Запевнив президента Зеленського, що, як і раніше, усіляко підтримує Україну, а також повідомив, що пропонує створити новий альянс найбільших європейських союзників України, або спочатку хоча б контактну групу, щоб виробити спільний погляд на майбутній світ в Україні. До цієї групи, вважає Мерц, могли б увійти Німеччина, Франція, Польща та Британія. При цьому Мерц постарався показати, що, закликаючи до миру, він зовсім не хоче, щоб Україна у всьому поступилася вимогам путлерівської Ер Еф. Війна в Україні має закінчитися якнайшвидше. Путлер піде на переговори лише коли Україна буде здатна оборонятися, заявив Мерц у Києві. Також, за інформацією агенції Bloomberg, тріумфатор парламентських виборів у Німеччині Фрідріх Мерц планує збільшити оборонний фонд країни до двохсот мільярдів євро. Повідомляється, що він терміново обговорює цю ініціативу із представниками Соціал-демократичної партії, яка у новому скликанні Бундестагу відчутно втрачає позиції. Ідея майбутнього канцлера полягає у тому, щоб встигнути проголосувати щодо завершення повноважень нинішнього парламенту. Для реалізації планів Мерца потрібно або створити новий оборонний фонд, який фінансуватиме переобладнання німецької влади та допомогу Україні, або ж розширити вже погоджену статтю бюджету, згідно з якою на військові потреби закладено сто мільярдів євро, подолавши мораторії на державні запозичення. Обидва сценарії потребують більшості у два із трьох голосів. Надто складне завдання у новому Бундестазі, де ультраправі та радикальні ліві матимуть солідне представництво. Поспіх Мерца пов'язаний не лише зі зміною влади, але й з заявами Дональда Трампа, який намагається якомога швидше змусити Україну та Європу погодитися на мирну угоду із рашистами. Окрім цього, стало відомо, що Фрідріх Мерц не бере на себе зобов'язань щодо можливої участі Бундесверу у миротворчому контингенті в Україні. Я бачу це так само, як і канцлер Олаф Шольц. Це питання сьогодні взагалі не постає, заявив кандидат. Перше питання, яке ми повинні собі поставити, чи продовжуємо ми підтримувати Україну, щоб вона могла себе захистити, запитав він. На його думку, Німеччина робить це в недостатній мірі. Інакше б завтра не було вже три роки, які триває ця війна. Між тим, Фрідріх Мерц заявив про намір змінити політику Берліна щодо постачання Україні ракет «Таурус» після виборів. Про це пише видання «Європейська правда». Мерц запевнив, що не відмовиться від позиції, яку декларував ще до початку дострокової виборчої кампанії.
Моя позиція і позиція моєї фракції завжди була чіткою, наголосив він, відзначивши готовність постачати не лише ракети. Мерц додав, що його особиста позиція – збільшити постачання європейської зброї в Україну загалом. Водночас він зауважив, що постачанню передуватимуть переговори між країнами, постачальницями озброєння для зе ес у, і наголосив, що США не братимуть у них участі. Ми маємо бути готовими до постачання, але лише у разі, якщо досягнемо домовленостей із нашими європейськими партнерами, зокрема Великою Британією та Францією, які також мають ракети великої дальності щодо розподілу ролей, підсумував політик. До слова, постачання крилатих ракет «Таурус» для потреб повітряних сил України вже давно обговорюється як на внутрішньому рівні в Німеччині, так і в міжнародних колах. У січні двадцять четвертого року стало відомо, що Велика Британія запропонувала Німеччині обміняти ракети «Таурус» на «Шторм Шедоу». За умовами запропонованої угоди Німеччина передала б Сполученому Королівству крилаті ракети «Таурус», а британський уряд зі свого боку надав би Україні ракети «Шторм Шедоу» зі складу королівських повітряних сил. Це надало б Україні можливість отримати додаткову кількість високоточних крилатих ракет «Шторм Шедоу» для посилення своїх оборонних можливостей. А далі ми з вами, глядачі, поговоримо про те, що Франція готова використати свої ядерні сили стримування для того, щоб захистити Європу, повідомляє The Telegraph. За інформацією видання, винищувачі з ядерною зброєю можуть перекинути до Німеччини, оскільки США загрожують вивести свої війська із континенту. Французький чиновник зазначив, що ем, розгортання винищувачів буде посланням рашистському очільнику Володимиру Путлеру, тоді як дипломати у Берліні припустили, що це тиснутиме на прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера, щоб він зробив те ж саме. Розмістити декілька французьких ядерних винищувачів у Німеччині не повинно бути складно, і це було б сильним сигналом, наголосило джерело The Telegraph. У свою чергу президент Франції Еммануель Макрон провів розмову із Мерцем перед своїм візитом до Білого дому, щоб представити Трампу свій план європейської безпеки та оборони України. Вже під час своєї прес-конференції з Трампом Макрон заявив, що світ не має бути капітуляцією України, а також закликав країни Є С докласти більше зусиль для захисту континенту. У The Telegraph нагадали, що арсенал Франції складається із близько трьохсот ядерних боєголовок у рамках програми «Сила стримування» і може запуститися із моря та повітря. У той же час британські сили ядерного стримування «Трайдент» налічують чотири підводні човни класу «Авангард», які можуть мати до шістнадцяти боєголовок кожен. Раніше видання The Telegraph писало, що Україна може стати європейським Ізраїлем, якщо поверне собі ядерну зброю. У виданні зазначають, що після того, як президент США Дональд Трамп фактично відкинув можливість членства України у НАТО, у Києві почали все частіше обговорювати можливість створення власної ядерної програми. Водночас дипломат, екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко заявив, що є всі умови для появи в Україні як мінімум брудної ядерної зброї. За його словами, якщо питання вступу України до НАТО зникне із порядку денного, країна захищатиметься від рашистської загрози усіма можливими способами.
Я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишатися надалі разом з нами. Слава Україні і слава українському війську!